Дорогі громадяни.
Радий вас вітати. Сьогодні в нас новорічна мафія.
Що це за контент вообще пішов? Тоже можу в рот взять! Ну, типа, ти мене ж дереш, я тебе деру, типа.
Класичний твіт!
Jingle Bells! Новий год хуйня придумана мамами для дітей.
Українці, українки. Хто я?
Hi. Evening. Good evening. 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 In in evening. Evening. This one in evening. We we <laughs> in even evening. Ah, good evening. Good evening.
Ні, насправді по смаку норм. Реально, як, як том-ям, типа. Але... Не хлюпай.
Я вам не заважаю?
Я хуєю, подожди, ні, правильно.
Уже пражились. А що це за слово пражились?
Пражилися, типа, потрахатися жорстко, поняв?
А звідки це слово? Це ОБМ.
Ну, типа, ти мене ж дереш, я тебе деру, типа, блядь, в тузяру, блядь, жорстко, зараз на дивані там.
А. Ivonyak, розказати, як ти дрочив на себе в зеркалі?
Да, розкажи, мені дуже інтересно.
Що? Що це за хуйня?
Я хуєю, ну ви вообще коні, блядь. Ви що, втратили страх, нахуй? Хто це зробив, адре, блядь? Братик, нахуй, а ну підіть, блядь. Треба розмова є, нахуй. Що це за контент вообще пішов, блядь? Що це за грязь по ляшкам, нахуй? Я не поняв, блядь. Що за понос, нахуй? Хто це зробив, блядь? А, та скільки раз, стоп.
Встанем. Давай, я метр шістдесят.
Ти що, єбанувся, блядь?
А ну давай встанем. Давай встанем.
Який метр шістдесят? Ти кого найобиш, блядь?
Давай встанем. Давай встанем.
Давай, блядь.
Дивись. Дивись, я. Я метр шістдесят.
Та ти що єбанувся, бля, горила? Витягнув шию, блядь. Ви подійте, людина, от я просто з народа стою просто, блядь. Типу так. Отак. Отак, сука, витягнула нахуй. Ти що, дядя, нахуй, будь попроще, блядь.
Так, радий вас вітати. Сьогодні в нас новорічна мафія. Нам, по-перше, треба згадати, як грати. Я вообще ніхуя не їбу, як це делать зараз. Я все забув. Буду... Ми будемо сьогодні ужасно грати мафію, бистріш всього.
Зато, Міша, зато красиві.
Да, зато красиві. Ну, Маша точно, Маша сама красива, по-моєму. Після єбаного валіка, я считаю.
Дякую. Всі красиві. Завис.
Романов!
Філіп Тремба, е, главний по кабелях і кабелях. Отак. Е, Роман skevich, а ка Баран, їбаний, сьогодні е, з нами. Е, sheisfoxy. Е, вона лиса, не, бо не хитра, а е, бо боліє сказом, така вона дурнувата.
Да, я. Да.
Машенька, сьогодні е, е, сама красива е, Маша.
Ну перестань.
Так, похуй на Валентина, Янович Євген, е, намазаний красавець. І Нявочка лучша ведуча мафії, яка може бути.
Правда.
Під номером одинадцять. Гравець під номером одинадцять. один. У вас є хвилина.
Я маленький хлопчик, і я прийшов на стовпчик. До вас прийшла коляда! Можна розказати вам про Ісуса. Нова радість, яка не бува. Зірка ясна над вертепом звізду засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік перед нами у Бога повився.
А вообще кто-то бачить Яновича?
Я охуел. Я
А, блядь, я, не, я теж не побачив.
Добрий вечір. Відбулася заміна гравця. З вами сьогодні,
Янович, Янович, я забрав коляду.
з вами сьогодні, З, ва- з вами сьогодні Гаррі, який приїхав е, з канікул від бабушки, подивіться, трошечки, трошечки поправився.
Мокрий бандит.
Хуйня. Що це за пиздец? А. Ебать, сука, праздничный. <laughs> Праздничный, бля. Боль, бля, Поля, дуже охуєнно. Сука, їх, блядь, можна на цей... На пости в Телеграм хуярить, вообще нехуй делать. А! <laughs> Jingle Bells, блядь! <laughs> Ой, блядь, яка хуйня.
Що за чорт?
Я не пропущу фінал Холостяка. Маю.
Холостяка. Це так буде, я вам клянусь.
Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей малий. Схоже, він був на кота і на пса. Усі дивувались, усі посміхались.
Тарас Цимбалюк.
Єдиний на світі є такий
Тарас.
З того часу сум та журба з міста тікали, а з ними нудьга. Все місто підняв до гори, усі дивувались, усі посміхались.
Тарас. Тарас Цимбалюк.
Єдиний на світі є такий
Тарас. Тарас Цимбалюк.
Єдиний на світі є такий
Тарас.
Ні, ну це прикольно, да.
Вона не п'є миючі засоби.
А може випити, вона може в них занирнути, вона, трогає, вона трогає обличчя, вона трогає.
А в тебе свічку може в рот взяти. Ну, це може, може, аби, аби в роті
Я теж можу в рот взяти!
Мені було неприємно.
Стіл відкрили, хуйово. Е, цей, блядь. Е, Руслан Ігорович краще перевіряв, сука, е, ці книжки, ці тетрадки у дітей, а не в мафію сидів, грав, блядь, кінець року. Е, цей, olsior за, заучка, задрач сидить, блядь.
До речі, це правда. До речі, це правда.
Дівчата, нічого страшного, не вмієте грати в мафію, ми вас потерпимо. Ну, нам треба дівчата, щоб розбавити, типу, класних типов. Е, цей, Тремба мафія стопудова, це, ну, блядь, я не знаю, як ви цього не побачили, далі подивимося. Все, Новий год хуйня, придумана мамами для дітей.
Дякую. Це мені було конкретно?
Skevich, skevich. Оце тобі.
Так, я перепрошую, гравець під номером десять випадково вмер цієї гри.
Єсть.
Я не хочу! Я боюся павуків, я їбав. Сука, блядь, два павуки впали тупо з шафи, нахуй, з книгарні, з книжкової шафи, тупо. Придурки, блядь.
Сьогодні у нас стрім, чіл-стрім на пере, перевірку моєї стриманості і моєї витримки від того, як Женя горить на сьогоднішньому стрімі, того що ніхуя в Жені не працює, і в Жені все падає з рук, і вона скоро візьме усе, нічого не зробить і буде зла.
Це просто, блядь, щось нереальне.
Я колись в цьому виступала в школі. В школі чи в садочку я була ялинкою. А вот. Е- на виставі. З Майнкрафту. Діамантовий тупо. Дорогі громадяни, вітаю вам з Новим роком. Бажаю вам в наступному році щастя, здоров'я, щоб минулий рік згадався лише приємне. Щоб в натурі нержавійка рішить... Ні, ріши не буде. Українці, українки. Хто я?
Бля, що це за флешка така їбана? Це пиздець. На міду, сорі.
Хочу.
Ну, правила ви вже знаєте, тому. Так, стоп, стоп, стоп,
Класичний твіч, блядь.
Тут же потім, ну, давайте. Три, два, один. Три.
Одна біля одної. І міняємо. От, наприклад, якщо я підіймав, в мене права йде назад, я підіймаю, і права йде знову назад. Опустили. Сім, вісім. Назад, підняли вниз. Тобто цей рух можна робити швидко, поєднувати з ногами, змінювати простір. Уявіть, ніби ви грали всі в Fruit Ninja. І розробили. І розробили щось. І...
То.
Ближче. Ну, блін, як, якби це було б. Е... Ну, могла б бути вовчиця, але ми не будемо цього чувака вспоминати. Могла б бути.
Ця пісня вже сьогодні лунала у нас в студії.
А, вона вже сьогодні була?
Смарагдове небо.
Вже була. Смарагдове небо — це правильна відповідь.
Блядь, чого він отак ставив її?
Це правильна відповідь.
А це ж.
А, реально, реально?
А як ще танцювай? Для чата, для нас.
Завтра я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе.
Я йду.
Ой.